Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
А що, Богдане, фінал?
Фінал.
Я тут подумала, а не сходити б нам з тобою в ліс?
Лесь, з тобою хоч на край світу.
А давай і команди з собою візьмемо.
Давай, то в ліс?
В ліс.
Давай по гриби.
Давай по гриби. Правила дуже прості. За 90 секунд кожна команда збирає гриби у цей великий кошик, до якого всі ми четверо прикріплені. Хто назбирає більше грибів, той і виграє фінал. Готові?
Готові.
Точно готові?
Точно, а ви готові?
А ми готові.
А може ви якось без нас сходите по гриби?
Ні, ми хочемо з вами. Час пішов.
Сідаємо, пацани.
Крок вліво.
Оп. Ні, не на сраку ж сідаємо.
Швиденько!
Встане, пацани, на картани, на картани. Хто там сів? Тарас, вставай! Встаємо.
Вперед, вперед, дівчата,
На мене, на мене, на мене, всі на мене. Та ні. Тарас! Тарас! Сідаємо, сідаємо, сідаємо. Леся! Леся відбилася від купи! Леся відбилася від купи!
Вперед, вперед, вперед!
Хлопці, зберіться, хлопці!
Встаємо, встаємо, встаємо!
Давай, Тарас, Тарас.
Встаємо!
Збирай давай.
Встаємо! Встаємо вперед, пацани, вперед!
Давай, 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 давай.
Вперед, вперед, вперед! Сіли, сіли!
Сіли, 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 сіли. Оп, оп.
Підходимо за Іною вже, за Іною підходимо. Присідай, присідай.
Пацани, вперед ідемо! Встаємо!
Може, не встаємо, може повземо.
Давай, давай.
Це точно нормальні гриби, бо щось не схоже.
Вставай, вставай, вставай.
Давай, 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 давай. Є. Ідемо до наступної пушки.
Встаємо!
Он де багато грибів.
Швидше, швидше, швидше сюди!
Бери, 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 бери.
Беру!
Арам, Арам, хватай два гриби. Арам, давай.
Є!
Є.
Ще один! Дівчата!
Тарас, сюди, глянь, там скільки грибів.
Встаєм, встаєм. Ідем за мною, за мною йдем.
Давай, давай!
Давай.
Встаємо!
За мною, за мною.
Сідаємо!
Ось, присідаємо.
Сідаємо!
Давай, давай!
Юля, збирай.
Я ногою! А, ні, руками!
Ні,
Давай! Давай!
Тарас, давай.
Оп.
я не бачу, тут вже немає її!
Нема грибів.
Давай, встаємо ще!
Хочу ще. Вон є! Є!
Встаєм, встаєм.
Встаємо!
Ну, непогано, непогано. Так, ручки тримаємо при собі і більше грибочки не закидаємо.
Знімаємо корзини.
Знімаємо, пацани.
Йо!
О!
Йо! Нормально.
Давайте піднесемо корзинку туди.
Нам треба було не так робити, нам треба було так просто вперед, дівчат, вийти, тактику зробити, поняв?
Давайте, давайте допоможу вам.
Перебивати?
І заодно подивимося.
Перебивати.
Що?
Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 3, 4, 25, 7, 28, 30,
Ага, 20.
31, 32,
1, 32,
Так, вже на один менше.
33, 34, 35, 36,
7, 39, 40, 41, 42, 3, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65,
8, 49, 50,
Не дораховую.
66, 67 і одна ніжка.
60.
67 грибів і один без шапочки.
Половиною.
Ну, ти
67,5.
66 точно.
накинула один точно, я бачив особисто, тому
Ні.
Так.
66 дівчат. Ну, накинула, правда. Тепер рахуємо ми.
Що я там накинула?
Що там накинула? 67.
Рахуємо ми.
А ну.
Що я накинула? Я тобі зараз накину.
А я відповідати так не буду. Це тобі.
Рахуйте, рахуйте.
Квітка шляпкою.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64.
Ніжка була. Ага. Ну я хоч і потягнула, але ж старалася.
Ну, що могли? Що могли, те
Молодець, молодець.
30.
здобули.
Два гриба.
Пане суддя, нагородіть кращих грибників, будь ласка, України.
Будь ласка.
Отже, рахунок 64-66 на користь дівчат, але Леся Іванівна,
Все время але.
мінімум двічі ви знімали кошик з плечей і підбирали гриби вільними руками.
Да. Випригувала. Було.
Це було порушенням правил. Перемога чоловіків! 18 тисяч гривень на їхньому рахунку!
У нас же було 67 грибів. Все, пішли.
Нарешті, справедливість взяла гору. Так, різні ми різні, всі різні, але разом ми сила, тому що ми мужики, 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 мужики! Є! Це був новий канал «Хто зверху?».